Понад 130 тисяч ось таких крихіток за кілька місяців перетворяться на розкішні бегонії. Їх атласні різнокольорові пелюстки не замінять для квіткових орнаментів. Бригада озеленювачів традиційно у цій порі пікірує розсаду. У сусідній теплиці таким самим процесом охоплені цинерарії.
Це рослини, які мають довготривалий період вегетації, і для того, щоб ми мали змогу висадити навесні гарну квітучу розсаду, проводиться процес пікіровки.
Сім парків, майже втричі більше скверів і до півдесятка бульварів Печерська щорічно прикрашають три десятки сортів найрізноманітніших рослин. Одна з новинок сезону, діляться комунальники, гіпостез, який додасть вуличним композиціям найніжніших відтінків. Сприятливі умови для зростання плюс 18-20, але для деяких колеусів, сульфіній, пеларгоній і ахарантусів створили ще більший комфорт – теплицю в теплиці.
Парничок у нас цей розрахований для більш тепліших рослинок, які потребують більш високої температури. Ми знімаємо з нього череночок і розмножаємо далі, висаджуємо.
Печерське господарство в столиці зразкове. Найпершими до нього підтягнуться Деснянське і Голосіївське. В усіх оновлених теплицях місто зможе вирощувати до 15 мільйонів рослин. А ось троянди для столиці – тема окрема.
Перед нами стоит задача, это 3 миллиона роз. И мы сегодня разрабатываем схемы участков, где будет высаживаться роза. Удивим. Удивим киевлян красотой, которая выращивается собственными руками.
Якщо навесні погода буде лагідною, уже у травні киян зігріватиме не тільки сонце. Принаймні печерські теплиці готують до першої висадки 100 тисяч зелених прикрас. Оксана Допак, Вадим Ороховець, телеканал «Київ».